Маю для вас, щоб вам показати двох юнітів з цієї нової обнови. Що, друзі, в нас тут почалися трошки проблеми, в нас поперли мутант туалети, тут усе дуже-дуже багато чого пройшло. Вони не до кінця справляються так, як я думав. Тому, друзі, давайте набираємо 20 лайків, і я випускаю наступну частину по Skibidi Tower Defense, де ми будемо проходити Endless Mode тільки міфіками. Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, гру, яка називається Skibidi Tower Defense Simulator. Але сьогодні, друзі, в нас незвичайне відео, тому що в нас вийшла обнова в нашій улюбленій грі. Що в нас тут нового? Time Create, OG Lobby і мапи, Clock Pass, якийсь Battle Pass у нас такий буде, Clock Pass. Upgraded Titan Speakerman, його можна буде вибити, супер якийсь юніт. Що ж я вам хочу сказати? В нас тут з'явилася така новенька менюшечка, Rewind Event. Нам треба телепортнутися до OG Map Clock Upgrade. Так, ми телепортувалися. Тут у нас стоїть якийсь титанчик отакий. Що в нас тут є? В нас є Clock Event Shop. Давайте його глянемо. Так, ми можемо skip tier. Тут якісь нагороди будемо отримувати за XP. У нас є мішонси, за які нам, власне, будуть давати ці клокси. Так, вбити 500 туалетів. І дуже-дуже різні тут якісь завдання є, окей. І в нас є ще shop, в якому ми можемо за певну кількість оцих будильників відкрити, засамонити якийсь crate і подивитися, що нам випаде, якийсь тіпочок нам тут зможе, друзі, випасти. Так, і що я вам хочу сказати? Тут в нас все, в нас є тут новенькі 4 мапи. Toilet HQ, Toilet City, Desert і Time Factory. Але ці всі мапи в нас вже були, друзі, я не знаю. Потім я гляну, чи вони видозмінились, я вам обов'язково про це скажу. А ми будемо грати на Time Factory, бо це нова мапа, ми її затестимо. Так, і що, друзі, звісно ж, я маю для вас, щоб вам показати двох юнітів з цієї нової обнови. Так, вибачте, Титана ще не маю, ще не встиг його отримати, але дивіться, що в мене є. В мене є легендарний Alarm Clockman і отакий Epic Cuckoo Clockman. Ми його обов'язково затестимо, але він вже по статі, ну, тупо такий, як Bunnyman, а той взагалі кращий за Банімена. Тобто, а це Epic, а легендарка, ну, він теж непоганий, але і насправді мені здається, що по статистиці оцей Cuckoo Clockman даже кращий за цього Alarm Clockman, але ми це все зараз затестимо, все побачимо. Тому, друзі, погнали. Так, давайте заходимо з тіпочками. Чи давайте зайдемо з тіпочками, щоб не програти 100%. А потім, якщо що, то спробуємо зайти ще самі, щоб точно все подивитися, як воно усе працює. Так, а перед тим, як ми почнемо грати, друзі, обов'язково поставте свою подобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на Ютубі ставало все більше. Так, друзі, у нас почалася хвиля. Давайте поставимо Санта ТВ Мена, щоб нафармити трошки бабла. І тоді будемо збирати на епіка Куко Клокмена. Подивимося, що він тут робить. Так, тіпочок тут нам поставив Хантер Камерамена. До речі, я навіть ніколи не бачив цього юніта. Якщо ви його бачили, напишіть в коментарях. Я взагалі перший раз бачу такого цього юніта.
Поперли в нас туалет, ставимо ще одного Санту. І зараз вже від наступного бабла отримаємо першого юніта Куко Клокмена. Так, дайте мені грошей, друзі, дайте мені бабла. Так, він плюється чимсь. Що це в нього таке? Це якийсь шоколад? Друзі, шоколад? Чи це не. Чи це то, що я думаю? Так, друзі, я не знаю, але це щось дуже таке якесь прикольне, і він цим плюється, і поки що він справляється. Ну, друже, дуже, друже, навіть непоганий юніт, я вам хочу сказати. Він вбиває, давайте ж поставимо тоді ось тут вже і Alarm Clock Мена. Він в нас. А так він набагато краще, ви дивіться. Він тупо працює реально, друзі, він мені дуже припоминає цього, як його, Large Bunny Man. Він точно так само усе робить, як Large Bunny Man. Дуже крутий юніт, він мені дуже подобається, і він майже такий самий, як той, але навіть я б сказав, що він покраще навіть справляється. То ми будемо робити зараз ось таку лінію з оцих Alarm Clock Manів. У нас тут почалися трошки проблеми, в нас поперли мутант туалети, тут усе дуже-дуже багато чого пройшло. Вони не до кінця справляються так, як я думав, але, вибачте, зробимо ще акцент на тому, що я їх, друзі, і ще навіть то і не вкачав. Тому зараз їх будемо вкачувати, і тоді от уже подивимося, що воно буде. І, по-моєму, я вибрав фігову тактику. Так, друзі, я вибрав фігову тактику. В мене є тактика, в мене є тактика. Друзі, я не встиг зробити мою тактику. У нас є 42 клока і 70 монеток. Давайте йдемо до лобі, тоді подивимося, що будемо, друзі, робити далі. Так, друзі, давайте робимо другу спробу. Зараз я сподіваюся, що нам усе вдасться. Але зараз я буду користуватися ще й своїми звичайними юнітами, такими як Red Laser Cameraman, а також Toxic Upgraded Titan Cameraman. Ні, ну, друзі, це просто якась жесть. 75 монет, 45 цих клоків, 15 хвиля. Я не знаю, я тут сам просто не впораюся з цим. Але в мене є ціль зняти для вас класний контент, щоб відкрити оцього, власне, крейта, засамонити якогось нового клок юніта. Тому я це обов'язково зроблю. Від вас же ж я хочу тільки підтримки у вигляді вподобайки та підписки на цей канал, а також, щоб ви усі прийняли участь в моєму розіграші 1000 робуксів на 1000 підписників. Залишилось тільки 22 підписники на той момент, як я зараз знімаю це відео. Тому давайте ж їх вже в кінці кінців доб'ємо. Щоб взяти участь, обов'язково зайдіть в групу в Роблоксі за посиланням в цьому відео. Зайдіть в мій телеграм-канал так само за посиланням в описі.
Друзі, в нас тут просто якась жесть почалася, тому що в нас 50-та хвиля. Ми вже зробили просто все, що тільки могли зробити. І зараз ми вже, друзі, на грані того, щоб програти. Я дуже-дуже-дуже цього не хочу. Прям дуже цього не хочу. Але тут же, друзі, я не вирішую, як воно наша судьба складеться. Я тільки роблю все, що в моїх силах, для того, щоб ми не програли. Не програли. Друзі, ми просто не можемо дозволити собі програти. Я прокачую цього титана на 15 рівень. Останній, друзі, останній рівень. Я тут ставлю наступного титана, одразу теж його прокачую. Ми, друзі, повинні з цим справитися. Ми просто повинні з цим справитися. В нас немає більше, друзі, ніякого вибору. Друзі, мені більше немає чого сказати. Я сподіваюся, що ви розумієте, наскільки це обідно і в мене немає більше слів, друзі. Можете мене тільки підтримати вподобайкою і якимсь коментарем, підпискою, але я тут сидів, грав в саме цей раунд 25 хвилин, щоб програти на 50-й хвилі, коли ми все вигравали. Тому, друзі, давайте набираємо 20 лайків, і я випускаю наступну частину по Скібіді Tower Defense, де ми будемо проходити Endless Mode тільки міфіками. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!